Російські окупанти продовжують знищувати мирні українські міста. Так, у ніч на двадцять сьоме квітня у Харкові пролунали потужні вибухи. За інформацією Синєгубова, окупанти вдарили по Салтівському району Харкова. Є пошкодження цивільної нежитлової інфраструктури. Мер Харкова Ігор Терехов написав, що влучання було поряд з медичним закладом. У медустанові повилітали шибки. За інформацією Суспільного, росіяни атакували психіатричну лікарню у Харкові. Згодом стало відомо, що осколкові поранення отримала пацієнтка лікарні тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі медзакладу, яка не експлуатувалася, харчоблок і корпус, в якому на момент прильоту перебувало шістдесят пацієнтів та п'ять працівників лікарні. Загалом всього в медустанові перебувало більше тисячі осіб, дев'ятсот пацієнтів і дві з половиною сотні персоналу. Пацієнтів з потрощених приміщень перевели в корпуси. Боєприпаси влучили на територію лікарні. За попередніми висновками фахівців вибухотехнічної служби, росіяни обстріляли медзаклад із З Р К С триста. На місці влучань утворилися величезні вирви. З двадцять шостого на двадцять сьоме квітня агресор також продовжував бити по Нікопольщині. Тричі обстріляв район з артилерії та чотири рази вдарив Б П Л А. Найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала вісімдесятидворічна жінка. Оговтуватися буде вдома. Пошкоджені сім п'ятиповерхівок, ринок, понад десять магазинів, адмінбудівля, салон краси. Гучно було і в Червоногригорівській та Марганецькій громадах. В останній побите авто. Через обстріли Марганецької громади, які сталися напередодні, без електропостачання залишилося два села. Міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, що цієї ночі ворог атакував ще й енергетичну інфраструктуру країни у трьох областях. На одному з об'єктів поранено начальника зміни. Енергетик отримав контузію. За словами Галущенка, є пошкодження обладнання. Зокрема, атаковані об'єкти у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях.